Тут і управління, і камера, другий пульт для другого пілота.
Збільшує масштабування і досить швидко буде розряджатися.
Ви бачите цей слоган? «Стань найкращою версією себе». Кожен міг собі відразу асоціювати. Перший факультет управління діями механізованих підрозділів, по-вашому піхота. Це ті самі управлінці, це той самий менеджмент. Тільки ширші знання ви будете отримувати. Друга спеціальність – це Інститут ракетних військ і артилерії. Там готують спеціалістів, які вміють обслуговувати, доглядати і використовувати засоби дальнього ураження. До 40 кілометрів, після 40 кілометрів. Хаймарси всі чули? Оцими складними системами керують випускники нашої академії. Готуємо військових кадровиків. Четверта спеціальність. І перша – це військові психологи. Найбільша кількість дівчат саме в цьому інституті. Порядка 70% до нас вступають в цей інститут дівчат.
Сьогодні проходить захід, який має на меті ознайомити дітей, які закінчують 10-11 класи, тим спеціальностям, які Національна академія сухопутних військ може їм предложити для навчання. Задіяно на захід до 400 школярів. І мета цього заходу – ознайомити їх з тими спеціальностями, які випускає наш навчальний заклад.
Раз, два, три. Ні, більше секунди.
Спрацьовує вона від 150 кг. Максимально 10 метрів на секунду. Крейсерська 12 метрів на секунду і максимально.
Таке марш — це урок надання допомоги. За що треба братися перш за все?
Цієї боєприпасу перше, що ми використовуємо, це міни. Да, перше, що ми використовуємо.
Якщо дозволяє, звичайно, погода.
Старалися, подивилися.